У деяких місцях Всесвіту ви не самотні. Всім привіт, з вами Макс Тейлор, це Making of. Перш за все, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, натискайте кнопку «Підписатися», а ті, хто ще й натиснуть на дзвіночок, зможуть найпершими дізнатися про наші нові випуски. Поїхали! Права на «Чужого» на момент його виходу належали трьом продюсерам – Девіду Гайлеру, Уолтеру Хіллу та Гордону Керолу. Вони мало розуміли в фантастиці, зате розуміли, як заробляти гроші. Продюсери хотіли розвинути касовий успіх «Чужого» і скоріше зняти сіквел, але кадрові перестановки на студії Fox змусили їх відкласти проєкт на кілька років. Крім того, вони абсолютно не уявляли, в якому напрямку рухати сюжет. Їх концепцію можна було описати так: Ріплі, солдати, а потім трапляється всяке лайно. Щоб розвинути ідею, потрібен був сценарист. Про те, щоб найняти творця «Чужого» Дена О'Беннона, не могло бути й мови. Сторони спалили всі мости через суперечку про авторство сценарію першої частини. Це мав бути хтось зі сторони. Доля звела продюсерів з тоді ще молодим і маловідомим Джеймсоном Кемероном. У той час канадець збирався знімати «Термінатора», але Арнольд Шварценеггер був зайнятий на зйомках Конана Руйнівника, і у режисера в графіку з'явилася дев'ятимісячна пауза. Щоб зняти фільм, цього часу було недостатньо, але його можна було заповнити іншою роботою. Наприклад, написати сценарій. Влітку вісімдесят третього Кемерон зустрівся з Гейлом і Хіллом з приводу їхнього проекту «Спартак у космосі». Розмова не клеїлась, канадець залишився не в захваті від сюжету про гладіаторські бої на мечах в космічному кораблі. Вже зібравшись йти, Кемерон з ввічливості запитав, чи немає у продюсерів іншого проекту, над яким він би міг попрацювати. Хтось згадав про сиквел «Чужого». Це змінило все. Кемерон був великим фанатом фільму Рідлі Скотта, і у нього було що запропонувати Голлівуду. Як розсудлива людина, Кемерон розумів, що марно робити нову версію тієї ж історії. Так що він відкинув ідею продюсерів фільму, де ксеноморф полював за солдатами-невдахами в темних коридорах, вбиваючи їх по одному. Кемерон відразу розставив пріоритети. Він знімає сіквел, а не ремейк «Чужого». Фільм, який розширює всесвіт і розповідає нову історію, а не стару. Фільм не про втечу від страху, а про його подолання. Це не «Чужий два», це «Чужі». У центр картини Кемерон вирішив поставити тему сім'ї. Підмогою йому послужив нереалізований сюжет, що має назву «Мати». Там фігурував загін футуристичних солдатів, установка для тераформації на Венері та фінальна сутичка між матір'ю прибульців і героїнею в роботі-навантажувачі. Схожа сцена битви вже з'являлася в першому фільмі Кемерона, короткометражці «Ксеногенез». Тільки там героїня билася з іншим роботом. Іншим джерелом натхнення стала війна у В'єтнамі. У той час Кемерон писав сценарій «Рембо два» і детально вивчив всю тему. Йому було цікаво перенести в майбутній образ добре озброєних, але самовпевнених солдат, які недооцінювали противника. Цим він заодно віддав данину поваги своєму улюбленому зоряному десанту. Успіх сюжету залежав від Ріплі. Кемерон збирався зробити її повноцінною головною героїнею, яка могла б витягти всю історію. Але яка в неї мотивація? Жодна розсудлива людина не повернулася б на Ел Ве чотириста двадцять шість після пережитого.
Як змусити Ріплі повернутися? Для цього Кемерон переніс дію на п'ятдесят сім років в майбутнє, позбавивши Ріплі сім'ї, роботи та зв'язків зі світом, для якого вона стала чужою. У такій ситуації бажання героїні знищити те, що зруйнувало її життя, виглядало правдоподібним. Зібравши ці ідеї, Кемерон замкнувся у квартирі на чотири дні та написав сорокап'ятисторінкову чернетку. У ній вже були всі основні сцени майбутнього фільму. Але, звичайно, він відрізнявся від підсумкової версії. Скажімо, був відсутній Берт, представник підступної корпорації Уейланд. Замість нього поганим хлопцем виступав лейтенант Горман. Також в сюжеті був окремий вид чужих альбіносів, які паралізували людей за допомогою нейротоксину. Помітно відрізнявся і фінал. За початковим задумом Бішоп залишався на кораблі та відмовлявся врятувати тих, хто вижили, бо вони могли бути заражені. Тоді Ріплі вирішувала полетіти на шатлі колоністів, що стояв на стартовому майданчику прямо посеред вулика чужих. Вона робила протиотруту від нейротоксину і дозволяла ксеноморфам схопити себе, Ньют і Хікса. У вулику Ріплі звільнялася і рятувала Ньют. Хікс же, розуміючи, що Ріплі не встигне витягти його до вибуху, наказував кинути його і гинув. Продюсерам сподобалася чернетка, і вони замовили Кемерону повноцінний сценарій. Канадець взявся за роботу, але у нього залишалося мало часу до зйомок «Термінатора». А паралельно Джеймс переписував сценарій «Рембо» та робив начерки малюнків для чужих. Не дивно, що Кемерон не встиг завершити сценарій до початку зйомок «Термінатора». Продюсери були вкрай незадоволені та зопалу заявили канадцеві, що той більше не отримує роботи в Голлівуді. На щастя, керівництво студії так вразила чернетка, що вони погодилися чекати, поки Кемерон не зніме «Термінатора». Йому навіть пообіцяли, що якщо «Термінатор» виявиться успішним, Джеймс може сам зняти «Чужих». Попри колосальне завантаження, навіть на зйомках «Термінатора» Кемерон знаходив час трохи попрацювати над «Чужими». Ледве знявши останні кадри, Джеймс засів за сценарій. «Термінатор» ще знаходився в прокаті, коли канадець завершив роботу. Успіхи Кемерона справили враження на керівництво студії, і вони стримали обіцянку, віддавши йому пост режисера «Чужих». Завданням номер один для Кемерона було залучити Сігурні Вівер. Актрисі подобався сценарій, але вона висунула три умови щодо Ріплі: не носити зброю, зайнятися коханням з чужим і померти. Кемерон розсудливо послав ці пропозиції куди подалі. Крім того, Сігурні зажадала солідний гонорар. Перемовини між агентом Вівер та студією затягнулися і погрожували зірвати всі терміни. Тоді Кемерон придумав хитрий план. Він зателефонував агентові Шварценеггера і якби ненароком обмовився, що пише альтернативний сценарій «Чужих» без Ріплі. Як і сподівався Кемерон, співрозмовник поділився слухом з агентом Вівер. Той відразу занизив планку вимог, і незабаром контракт був підписаний. Безбаштового рядового Хадсона зіграв Білл Пакстон. Вони з Кемероном були дуже добре знайомі ще по роботі на студії Роджера Кормана. Пакстон зіграв в «Термінаторі» одного з панків. Роль андроїда Бішопа дісталася Ленсу Хенріксону.
Так Кемерон повернув йому борг з часів «Термінатора». Джанет Голдстайн отримала роль рядової Васкес багато в чому завдяки курйозу. Актриса подумала, що «Чужі» – це драма про іммігрантів, і прийшла на проби в костюмі ірландки дев'ятнадцятого століття. Цим вона так вразила Кемерона, що він взяв її в фільм. Історія проб Голдстайн стала мемом для знімальної групи, і жарт про іммігрантів навіть потрапив у фільм. За роль Берка взявся Пол Райзер, якому довелося піти проти свого амплуа. Зазвичай цей актор грав в комедіях. Боротьбу за цю роль йому програв молодий Стівен Ленг. Кемерон запам'ятав актора і через чверть століття віддав йому роль полковника Коуріча в «Аватарі». Роль Хікса отримав улюбленець продюсера Уолтера Хілла Джеймс Ремар, а колоритного сержанта Ейпона зіграв справжній військовий Ел Меттьюс, герой В'єтнамської війни. Іноді простіше навчити сержанта грати, ніж актора бути сержантом. У пошуках Ньют фахівці з кастингу переглянули п'ятсот дітей. Вибір припав на Керрі Хен, і для неї ця роль стала єдиною в кар'єрі. Після «Чужих» вона зав'язала з акторським ремеслом і зараз працює вчителькою в початковій школі. Але найскладніше було попереду. Зйомки «Чужих» видалися такими важкими, що їх можна описати словом «війна». Більшість членів знімальної групи були британцями, любили фільми Рідлі Скотта, і їм не подобалося, що канадський вискочка замахнувся на лаври їхнього земляка. Скептично вони ставилися і до продюсера Гейлен Хьорд, яка в той час була одружена з Кемероном. Англійці вважали, що вона отримала посаду по блату. Давалася взнаки й культурна різниця. Англійці звикли до чайних пауз. Щодня на майданчику з'являлася леді з великим візком чаю. Усі кидали роботу і йшли його пити. Ця традиція дратувала Кемерона, і одного разу дійшло до того, що візок розламали. Але, як пізніше жартували учасники зйомок, навіть якби Кемерон застрелив чайну леді, на завтра б на її місце прийшла б інша. Першою жертвою конфліктів став оператор Дік Буш. Вони з Кемероном посварилися, обговорюючи підсвічування сцени, де морпіхи заходять у вулик чужих. Буш хотів розставити скрізь прожектори, а Кемерон вважав, що це зіпсує атмосферу і що досить ліхтарів самих морпіхів. Буш все-таки зняв сцену по-своєму, і Кемерон його звільнив. Місце оператора зайняв Едріан Бідел, який через пару днів мало не загинув. Він знімав броньовик, який їхав назустріч камері. У багатотонної машини відмовили гальма, і вона закарбувала камеру в стіні. Бідел дивом встиг відскочити. Незабаром доля Буша спіткала першого помічника режисера, який не знайшов спільної мови з Кемероном. Після цього знімальна група збунтувалася та оголосила страйк. Кемерон пригрозив англійцям зовсім згорнути зйомки та зняти «Чужих» на іншій студії. В результаті сторони дійшли компромісу, але відносини залишилися напруженими. На довершення всіх бід, через тиждень після початку зйомок Джеймс Ремар був заарештований лондонською поліцією. У нього знайшли наркотики. Справу зам'яли, але Кемерон не міг покладатися на актора-наркомана і звільнив його. Довелося терміново шукати заміну. В ніч з п'ятниці на суботу Майклу Біну, що зіграв Кайла Різа в «Термінаторі», зателефонувала Гейлен Хьорд і запитала, чи в порядку у нього паспорт і чи не хоче він знятися в «Чужих». Бін негайно вилетів до Англії. Уже в понеділок вранці він надів форму морпіха та приступив до зйомок. Через поспіх, на відміну від інших акторів, Бін не проходив тренувань в навчальному таборі та не доповнював свій костюм персональними деталями.
Втім, Майкл вважає, що саме відсутність попередньої муштри допомогло йому створити образ спокійного і розважливого морпіха, розбавивши компанію темпераментної Васкес і паникера Хадсона. На зйомках Кемерон не допускав відхилень від сценарію, але йшов на зустріч акторам, які пропонували слушні ідеї. Скажімо, знаменита репліка Хадсона «Game over, man, game over» була імпровізацією Біла Пакстона. Епізод, де Хікс заснув під час висадки, навіяний реальним випадком, коли він задрімав під час перерви між дублями. А Ленс Хенріксен запропонував вставити йому подвійні контактні лінзи в сцені, де Бішоп вивчає лицехвата. Але знявши та переглянувши сцену, Кемерон відмовився від цієї ідеї. Бішоп вийшов занадто лякаючим, а в фільмі не могло бути нічого страшнішого за чужих. Чужі стали одним з останніх фантастичних блокбастерів, знятих повністю без комп'ютерної графіки. Творці будували декорації, використовували моделі та мініатюри. Бюджет склав вісімнадцять мільйонів доларів, навіть за мірками вісімдесят шостого року не найбільші гроші. Так що Кемерон і Херд шукали будь-які способи заощадити. Наприклад, вони побудували всього шість кріокапсул. Ілюзія заповненого ними залу на кораблі «Сулак» створена за допомогою дзеркал. Замість бронетранспортера взяли списаний буксувальник літаків з аеропорту Хітроу. На його переобладнання довелося витратити більше мільйона доларів, але за саму машину платити не довелося. Ядерний вибух у фіналі зовсім зроблений за допомогою підсвіченого кільця вати. Майстрам зі спецефектів довелося морочити собі голову над тим, як змусити рухатися робота-навантажувача. Вирішили посадити всередину його корпусу людину, яка б вручну переміщувала всю конструкцію, хоча навантажувач був зроблений з пластику, важив він двісті кілограмів, і це не враховуючи Сігурні Вівер. Так що каскадеру довелося як слід попотіти, але результат того вартий.
I feel like kind of a fifth wheel around here. Is there anything I can do?
Я не хочу плутатись під ногами. Що я можу зробити?
Ну, не знаю, а що ти можеш?
Well, I can drive that loader.
Керувати отим роботом.
Where you want it?
Куди покласти?
Відділення дванадцять, будь ласка.
Після виходу фільму компанія Caterpillar отримала багато замовлень на робота-навантажувача. Глядачі відмовлялися повірити, що це лише спецефект. Але головною зіркою, звичайно, залишався чужий. Точніше, чужі. Для фільму їх потрібно було багато. Звичайні ксеноморфи ділилися на два види. Деякі були макетами, які потім підривалися, імітуючи попадання куль, А коли їм потрібно було рухатися, в справу вступали каскадери в костюмах. Складно в це повірити, але на зйомках використовували всього шість костюмів чужого. Для атаки ліцехватів на Ріплі створили півдюжини аніматронних моделей різного ступеня складності. Найбільш просунута управлялася командою з семи ляльководів, що рухали її кінцівки та хвіст. На дворі був вісімдесят шостий, ще не було технологій, здатних замазати троси в кадрі. Так що знімальній групі довелося проявити кмітливість і вишукувати особливі ракурси, щоб приховати кабелі управління. Але це квіточки у порівнянні з королевою чужих. Її створення стало найамбітнішим завданням в кар'єрі фахівців, які брали участь в зйомках. Коли режисер вияснив, якого розміру повинна бути королева, майстер зі спецефектів Стен Вінстон спершу подумав, що канадець збожеволів, але потім згадав, що перед ним Кемерон, який завжди знає, що робить. Всього було створено кілька королев, та, що трохи менше, являла собою аніматронну модель в масштабі один до п'яти. Друга була повномасштабною фігурою. Всередині моделі сиділи один за одним дві людини, які керували її руками. Конструкцію підвішували на крани та під'єднували до неї десятки кабелів. Ногами керувала одна група операторів, шиєю інша, головою третя. Щоб оживити королеву, були потрібні злагоджені дії півтора десятка осіб. Навряд чи варто пояснювати, яких зусиль довелося витратити на координацію їх роботи.
Get away from her, you bitch!
Не лізь до неї, суко.
Війна за чужих продовжилася і після зйомок. Виникли проблеми з монтажем. Кемерон був незадоволений роботою монтажера Рея Лавджоя і погрожував його звільнити. Лише коли Лавджой, замкнувшись на вихідних в комнаті і зробивши зовсім інший варіант однієї з екшн-сцен, йому вдалося завоювати довіру режисера і зберегти місце. З цього моменту до прем'єри картини залишалося всього кілька тижнів, так що Лавджою довелося перейти на цілодобовий режим роботи. Відсутність фінального монтажу стало проблемою для композитора Джеймса Хорнера. Не бачачи фільм, він не міг працювати над саундтреком. Кемерон же не розбирався в роботі композитора і вважав, що на це вистачить пари днів. Хорнер наосліп зробив кілька композицій, але, подивившись фрагменти нового монтажу, зрозумів, що працює даремно. Він благав Кемерона зрушити прем'єру на місяць, але той був непохитний. Монтаж картини закінчився всього за тиждень до прем'єри. У Хорнера було лише чотири дні на запис музики. Через катастрофічний поспіх йому довелося запозичити кілька треків зі своїх попередніх робіт, наприклад, «Зоряний шлях два. Гнів Хана». Музика для фінальної битви між Ріплі та королевою була записана в останню ніч. В результаті у Хорнера навіть залишився запас. Одну з невикористаних композицій через пару років він вставив в фінал «Міцного горішка». Після «Чужих» Хорнер зарікся було працювати з Кемероном, але, на щастя, передумав і написав знамениті саундтреки до «Титаніка» і «Аватара». Композитора не стало у дві тисячі п'ятнадцятому році.
«Чужі» вийшли в прокат вісімнадцятого липня вісімдесят шостого і стали одним з головних подій року. Критики наперебій хвалили Кемерона за глибокий драматизм і сміливе рішення змінити жанр. І навіть ревнивий творець «Чужого» Ден О'Беннон неохоче визнав.
Джеймс зробив краще, що можливо в такій ситуації.
Як не дивно, незадоволеною залишилася Сігурні Вівер. Тільки не Кемероном, а рішенням студії вирізати з фільму сімнадцять хвилин. Під скорочення, серед іншого, потрапили важливі для образу Ріплі сцени, в яких вона згадує свою дочку. Пізніше багато в чому за наполяганням Вівер була випущена розширена версія картини. Втім, розчарування не завадило актрисі отримати номінацію на «Оскар», перший в її кар'єрі та перший в історії кіно за головну жіночу роль у фантастичному бойовику. Зараз Кемерон відноситься до «Чужих» не те щоб зі зневагою, але все ж не з такою любов'ю, як до інших своїх робіт. Його можна зрозуміти. З усіх його головних фільмів тільки «Чужих» він не може назвати повністю своїми, адже це не Кемерон вигадав ксеноморфів та Ріплі. Але саме тому багато хто вважає «Чужих» кращим фільмом в його кар'єрі. На основі чужого матеріалу Кемерон створив власний шедевр, органічно доповнив оригінал, і нехай не Кемерон вигадав Ріплі, але саме він зробив з неї жінку-воїна з вогнеметом в одній руці та маленькою дівчинкою в іншій. Якщо у «Чужого» було три батька, сценарист О'Беннон, режисер Скотт і художник Гігер, то у «Чужих» батько один. Кемерон сам написав сценарій, зняв фільм і створив дизайн королеви чужих, колонії, морських піхотинців і їх зброї. Над фільмом працювали й професійні художники, але Кемерона часто не влаштовували їх ідеї, і він сам брався за олівець. Як жартували актори, на щастя, Кемерон не вмів грати, інакше б він ще й виконав всі ролі. Можна довго сперечатися, що краще – сиквел або оригінал, але завдяки Скотту і Кемерону у нас є дві історії, які хоч і сильно відрізняються, здаються єдиним цілим. Обидві справили величезний вплив на фантастику і продовжують завойовувати любов все нових поколінь глядачів. І ця нагорода, мабуть, важливіше будь-яких кінопремій.
А на цьому все. Не забувайте підписатися на наші соціальні мережі. З вами був Макс Тейлор. До нових зустрічей.